Прикарпатські прокурори повернули у власність земельну ділянку вартістю понад 24 мільйони гривень. Хто був власником землі та чому договір про оренду розірвали через суд, наша Вікторія Резун розкаже.
Позов про розірвання договору оренди землі подали косівські прокурори. А все через те, що іноземне підприємство не сплачувало за користування більше ніж рік.
Це земельна ділянка рекреації, яка знаходиться на території Яблунівської селищної ради. Прокурором при здійсненні представницьких повноважень, при моніторингу відкритих джерел інформації був встановлений факт того, що ця земельна ділянка вже протягом тривалого часу використовується наземним підприємством в якості оренди, але договір оренди належним чином ним не виконується, кошти до місцевого бюджету в значних розмірах не поступають. І, відповідно, прокурором було ініційовано питання про стягнення даної суми розміру заборгованості, розірвання договору оренди і повернення земельної ділянки.
Загальна площа повернутої ділянки становить більше ніж 1500 гектарів.
Фактично вона не використовувалася підприємством, а була взята ними в оренду, але будь-яких заходів щодо рекреації і використання її з цією метою не здійснювалось жодних. По-перше, дозволила повернути землі рекреації в державну власність, як я вже сказала, і забезпечити подальшому її більш ефективне і продуктивне використання з метою наповнення місцевого бюджету.
За вимогою суду ділянку рекреаційного значення вартістю понад 24 мільйони гривень вже повернуто у власність держави.